Добрий ранок. Проснувся. Буду вилазити з палаточки, дивитися, що у нас відбувається на вулиці. Ніч була доволі холодною. Зараз гляну. Чи вартувало воно того, чи не вартувало воно того. А я... Ох! А я думаю, що вартувало. Отакий у нас пейзажик получається. Ну, собака як не унімався цілу ніч, так не унімається. Дав би йому Бог здоров'ячка. Ну, але він на той собака. Ще місяць он там видно. Такий у мене пейзажик ранішній. Тут, напевно, порибалити би було саме то. Ну, але от я не розумію, така місцина, вроді би, і все гарненько, і там яхта стоїть. Ну, але от таке враження, що там якась ферма. Тому що вже зранку якась машина поїхала. Ну, щось таке. Ну, щось таке. Та. Мотоцикл без происшествий. Тільки от чомусь півночі пілікала оця сигналізація, яку я купив, поставив. Час від часу вона пікала. Чому? Не знаю. Добренько. Буду пробувати робити якусь каву, якийсь перекус. Мотоцикла розчехлив. Тут маємо тряпочку.
Для того, щоб помити. О! Углі ще й тепер ідуть. Парять. Так. Так. На протязі годинки зберуся і буду виїжджати. Іду ще, спущуся зараз вниз, погляну, що там як, що то за ферма, і який тут пляж, там база, пірс якийсь. Буду дивитися. Так. Треба думати щось з столиком, тому що думав, що столик зроблю з каністри, но тут кріплення, і воно виходить болтанка. Треба щось підложувати. Ситуація не безвихідна, але доволі така. О. О. Інструкція. 100 мл води. А чим я заміряю? А чим я заміряю?
Я думаю, цей стаканчик десь приблизно так і має 100 мл. А провірити у нас можливості і так нема. Зато буде як буде. Гірше не буде, а там побачимо. Губку, щоб помити посуду, теж забув. Прийдеться домивати дома. Водичка закипіла успішно. Будемо пробувати парити кашку, малашку. Так, 100 грам води. Ну, ніби якось так. Заодно кофійок запарю.
Ось. Ну що, можеш сісти і побалдіти, поки париться каша. Раніше. Всім приємної ранішньої кави і смачного сніданку. Кашка вкусна, но на таке тіло, як я, 90 кг, треба ставити як мінімум дві пачки, а то і три, тому що так собі економ варіант такий. Даже ягоди в ній є. Но її тут дуже мало. Хотіло бися. Ну і води, звичайно, я дав багато. Буду вдома, треба собі на стаканчику помітити, де 100 грам. Все-таки, напевно, той стаканчик буде 150 грамовий. Маленько не розчитав.
Дивлюсь, що нема рибаків. Може, то нерест? У нас в Закарпатті би вже давно рибаків було. Стояли би. А може не може, може це заповідник. Це теж варіант. Може і заповідник. Вчора проїжджав по Кременцю, не по Кременцю, а по Кам'янець-Подільському. Дуже гарне місце. Ніколи не був, багато за нього чув. Ну, враження були красиві. Чистенько, туристичне. На цілий день погуляти. А от Заліщики, ну щось так. Водопад був гарний. Водопад зачетний. Ну і дорога сюди дуже гарна. Особливо, якщо зазеленіє, то <laughs> вид буде їхати дуже прикольно.
Ідеш серпантинами в лісі. Пейзаж буде дуже красивий. Ну, є один участок, ну, кілометрів з 5. Ну, до 10, не більше. З Заліщиків до Кам'янець-Подільського, я не знаю, може мене так GPS повів. Ну, бездоріжжя. Якщо їхати на машині, то сама яма, сама канава. Добре, на мотоциклі можеш робити якісь маневри, об'їжджати. А на машині, щоб зробити такий маршрут, то цих 10 кілометрів, ну може не 10, не 7, то буде трошки складно. І треба буде їхати дуже з маленькою швидкістю, тому що містами є ями. Ну так, що на мотоциклі приходилося тормозити почти-почти до повної зупинки і вставати на ноги. Таке собі дійство. А так в загальному дорога добра, десь є манглівниця. У нас кажуть в Закарпатті. Така доска, що стирати. Хвиляста дуже дорога. А в загальному нормально. В загальному нормально. Сюди вартує їхати по цьому маршруту. Ще сьогодні заверну в монастир, подивлюся. І якщо встигну, то в печеру. Там кажуть, що на цілий день треба йти. А так як я обмежений трошки в часі, бо завтра у нас Пасха. Ну як у нас? В цілої України, а не у нас.
В цілої України Пасха. Просто деякі празднують тепер, а деякі потім. Ну, одним словом, ми не будемо туди углублятися. Ну, ми празднуємо з дружиною завтра. Завтра будемо йти святити пасочку. Ну і таке всяке. То, що і всі роблять. О. Добренько, буду збиратися. Що, мотоцикл зібраний, можна помаленьки виїжджати. Ми після себе прибрали, все чистенько. Прощаємося з цим місцем. Надіюся, ми ще сюди приїдемо. Йдемо далі. Ще, щоб сьогодні щось побачити.